Переживайте, зараз всі почнуть всі завдання. Я хотіла сказати, що ви в нас вже на другий етап пройшли одне свято. Діткам сподобалось, сподіваємося, що і вам сподобається. Ми дуже вдячні нашим партнерам Нова Україна за надану грошову допомогу. Ми можемо закупити подаруночки для вас, ми можемо організувати це свято. Дуже вдячні їм за це. Також вдячні фонду Енеїда, The Eneida Foundation. Єдиній доставці води. Ви можете безкоштовно попити водички всі, якщо забажаєте. Дякую фотографу нашому Роману за те, що фотографує ваші емоції. І розважальному центру Хеппі Кідс за місце проведення. Дітки, я вам бажаю знайти скарби і всього вам найкращого.
Дітки зібрались, ми дощу не боїмось. Розпочинається квест. Запоріжжя, Україна, дев'яте липня.
Один, два, три! Поїхали, команди!
Тепла хатина, щаслива родина, в якій у любові зростає дитина. Мама тихесенько пісню співає, сонячний зайчик на вікнах стрибає. Про щастя ще змалку ми мрії плекали, і кожен день щось нове відкривали. Світле майбутнє крила здіймає, як любо на дворі, голос лунає. Повернемо дитинство в Україну, дитячий сміх малює кольори життя. Повернемо дитинство в Україну, виросте надія в серці кожного. Для всіх, хто сьогодні віру тримає, хто в серці гарячим любов зігріває, летіть в своїх мріях, творіть незабутнє, ви наше майбутнє. Повернемо дитинство в Україну, дитячий сміх малює кольори життя. Повернемо дитинство в Україну, виросте надія в серці кожного вона.
Так дарувати просто частинку щастя і тепла, і так яскраво, щиро цвіте від радості земля. Повернемо дитинство в Україну, дитячий сміх малює кольори життя.
Вийшли ваші оплески! Діти, ви такі круті, ви молодці просто. Хочу вам сказати, що ви дуже класні, дуже прикольні. Я дякую вам, що ви завітали до нас. Завдяки тому, що ви зібрали всі ключі, я маю карту, справжню карту, де будуть сховані скарби. Вам треба буде їх знайти. Дякую фонду The Enigma Foundation за надані класні подарунки для вас. І нова
Україну виросте надія в серці кожного вона.
Де знаходиться? Знайшли? Знайшли! Ось тут! Ну що, друзі, і так.